І всім привіт, з вами problueplayer, і ви на конференцію номер 17, що буде в другому сезоні, ми почнемо. Що, наприклад, ви бачили, то вийшла, ну, мовно, ще якась доповнительна серія. Ну, ця серія не відноситься до першого і другого сезону, це просто серія, яка просто, ну, просто показує, що було після фіналу першого сезону з іншими персонажами. Це буде теж показувати. Не тільки буде про Колих, а Астрад і Херобрайн. Ну, якби десь так. Але що може бути в другому сезоні? Ви бачили трейлер, ну там що було. Та, ви бачили там ще заставку. Та, появиться новий персонаж. Ну, я зараз можу сказати, тому що другий сезон буде в червні. Та, у червні буде. Ну, більш можливо, що він вийде в 12:00, як і завжди виходять відео на вихідних. Десь так. Але. Ну, може вийти трохи пізніше, але більш можливо, що це десь так. Ви там бачили, появиться Фігос, нам відкриється лице Ефінго. Він насправді це його не справжнє лице, коли він то гвардієць. Ви бачили того в заставці тої доповненої серії, то бачили його лице. Ну, не зовсім було видно, але це його більше можливо, і це його справжнє лице. Але це ще не кінець, там буде ще багато чого інших нових персонажів. Ну, Фіроус, я можу розказати про того це персонажа, це сестра. Це сестра Херобрайна, ну. Як ви думаєте, що вона зла? Ні, вона скоріше добра. Добре відноситься до свого брата, ну, свого батька, ну, не сильно так добре, тому що вона його звинувачує, що він мене вигнали. Тоді добре, але вона не підтримує нас. Зовсім не підтримує. Вона хоче тільки взяти і звернути владу, тому що там диктатура, і вони просто вганяють просто за те, що вони просто підтримують землю і вона так хоче таки зробити. З Незером і з іншим владами, крім свого батька. Тільки взяти, звернути Незера, це навряд чи вийде. Та, Фіроус, будь ласкава і добра, але це не подобається Незеру. Тим більше таке повідника, тому що він думає, така тільки повідника, тільки вона більше жрець. Та, щось не те. Та, що може бути, ви бачили, але ще можу сказати ще про одного персонажа, який появився в серіалі, і може якось звернути Незера.
Ну, це новий персонаж, якщо що. Санмен. Це новий персонаж, який може бути звернутий. Він, може, хотів би просто волі, але не того не хоче, тому він просто йому стоїть і просто його просто вб'є. Ну, частично вб'є, він не помре. В другому сезоні він якби ти частично помре, а справді він буде ще живий. Ну, це якби він просто жовті волосся і то жовті очі. Волосся більш десь схоже більше на Страта, але не зовсім такі згинуті. Сам він дуже потрохи божевільний, ну, потрохи ненормальний, тому що його закрили тоді на багато років закрили. Сам він грає, ну, якби і ще принц Ватертоп, десь так. Але що буде в другому сезоні, ви точно там буде більше романтики. І появиться, ну, ви точно там точно побачите, як то. Як побачите, як зустрівся Херобрайн точно там точно не побачить, там Херобрайн точно там Херобрайн насправді то живий. Він не помер, це точно, тому що якби міг, як могла б взяти на серію, як він помер. Це неможливо би. Він просто живий, він просто втік. Ну, точно, Екселю точно появиться в другому сезоні, але він потрохи буде під демонізацію наполовину, на 50% буде під демонізацію. Це буде якби жахливо, але не того. Там збільшиться романтика, ну, появиться якась більш драма. Фінал може вам сподобається, тому що там щось багато чого змішано з іншими серіалами. А і ще погано, що, ну, Астра точно помре в другому сезоні. Це так запланувало, але, ну, в третьому сезоні його повернуть. Що краще таки не обіжатися, тому що так запланований так другий сезон, і так я вже більше так нічого не зможу таке зробити, тому що це вже так зроблено. І нічого змінити я не зможу. Так, я може бути, може появитись дубляжі, але я скажу, що це не точно, як це, ну, появиться буде якийсь вільний час. Тоді зможе появитися. Так, і ще три новий персонаж. Там буде типу три нових персонажа, ви знаєте вже двох. Ще один новий персонаж — це Ембер. Ембер — це жовтого. Проводиться як з англійської, як жовтий, тільки в іншому часі. Сам Ембер — це Василіск, вона то просто втекла вона за влади і все, ну, в деякій серії вона зустрічається з Стратом і все десь так буде. Ну, я на десь на 10-й десь. Та, і ще може появитися, що може появитися в другому сезоні вигнання. Таке саме таке буде. Нам це покажуть, це точно буде до когось неприємне. Та, і ще одне. Серії просто збільшиться.
І ще одне сказати, коли вийде Трійні пригоди, вийдуть в 1 червня 12:00. Ну, як вийде. Я думаю, вже конференція підходить до кінця. І всім до побачення, з вами був pro blue player, і всім до побачення, всім до побачення. Всім goodbye.